Ну що ж, всім привітик! Ми сьогодні будемо з вами говорити про MLM. Це слово, яке багатьох тригерить, хтось його обожнює, хтось його боїться. І сьогодні моя ціль – донести вам суть. А далі ви собі робите висновки, сприймати цю систему чи ні. Значить, MLM – Multi-Level Marketing. Ми будемо говорити на основі книги Дон Файла «10 уроків на серветках». Я показую на фото, як вона виглядає, тому основа взята звідси, відповідно, буде трошки моїх рекомендацій. Я Оксана Когут, я п'ятий рік уже працюю в онлайн-бізнесі, і, знаєте, за плечима у мене вже три мережеві компанії, в яких я нічого абсолютно не заробляла. А потім у 2021 році я знайшла четверту, український проект L-Club, в якому я з нуля закрила топову кваліфікацію акціонера, і тоді відкрила ФОП якраз в лютому на початку 2022 року і мала дохід більше 100 тисяч гривень кожного місяця. Була велика дружня команда, але разом з тим у 2025 році я вирішила йти далі і обрала для себе міжнародну компанію, і на сьогодні я лідер 17% директор в чеській компанії Essence. Я працюю без спаму, екологічними методами і цього ж навчаю свою найкращу команду. Отже, ми з вами трішки познайомилися і можемо переходити до нашої теми. Сьогодні будемо говорити про MLM. MLM займає особливе місце серед способів продажу товарів і послуг, але разом з тим залишається для багатьох незрозумілою. Що ж таке MLM? Давайте розберемо. Multi-level marketing – це багатоступеневий маркетинг. Маркетинг – це продажі, це означає доставку товарів від виробника до споживача. Далі, вираз multi-level – це багатоступеневий, означає програму заохочення людей, які доставляють товар до споживача. Я б сказала, програму заохочення для консультантів, які надають рекламні послуги своїй мережевій компанії. Далі, мульті – це багато, це означає більше, ніж один. І level – це рівень, це ступінь, да? Це означає покоління. Я пропоную назвати цю систему продаж за допомогою декількох поколінь. Декількох поколінь людей, якщо бути точнішими. І продаж тут також буде в нас в дужечках, тому що тут, знаєте, немає продаж, це не про те, що ми маємо прям напряму, да, йти до людей і прям пропонувати. Зараз ми це все розберемо. Існує три основних способи продажу товарів. Дивіться, перше – це роздрібна торгівля. Це універмаги, овочеві магазини, коли ми заходимо і купуємо те, що нам подобається. Зрозуміли. Далі, прямі продажі. Це, наприклад, різні страхування, це продаж косметики чи техніки на якихось виставках, на вулиці або ж вдома, або коли консультант купляє собі продукт і продає її суто дома, да? Або на базарі люди йдуть і також от бабулі там починають продавати те, що вдома, наприклад, виростили. Да? Це прямі продажі. І є багатоступеневі продажі, це якраз таки про MLM.
І ми будемо про це говорити з вами детально, не тільки в цьому відео одному, а й всіх наступних, які я буду робити. Я хочу зробити серію коротких, зрозумілих відео, які ви можете дати своїй команді, і розібрати цю книжечку, так сказати, да, на маленькі оці молекули. Далі. І ось перше нерозуміння, яке виникає про компанії MLM, думають, що це безпосередньо той продаж, де консультант має бігати з торбами, з клітковими сумками і продавати там по офісах і будинках, да, пропонувати купити їхній товар. До речі, колись так люди робили, а я розумію, що саме звідти виросли ці ноги, да, саме звідти люди зробили висновки, що MLM – це саме про оцей вид діяльності і отакий вид продаж. Що ж відрізняє MLM від роздрібної та безпосередньої торгівлі? Дивіться, до компанії ми з вами приєднуємося з власного бажання. І ставши частиною цього бізнесу, цієї команди, компанії, да, ми стаємо її споживачами. Хто такий споживач? Це людина, яка споживає, тобто клієнт. І оскільки ви купуєте товари зі знижкою, тому що кожна компанія дає своїм консультантам, да, певну знижку, то при бажанні ви можете продати, да, і отримати прибуток з різниці. Ви замовили дешевше, людині продали дорожче, так як вказано, да, в каталогах, наприклад. І оця різниця – це ваш дохід. І є люди, які думають, що MLM – це тільки про це, це тільки про такий вид діяльності. Ще одна помилка, яка існує: консультант робить висновок: мені необхідно дуже багато продавати, щоб досягти успіху в MLM. Дізнавайтеся, хто так думав, пишіть в коментарях. Я так думала. Але справжній успіх принесе організація бізнесу. Одна людина ніколи не зможе продати скільки, скільки може організувати тисячу людей. Правда? Я думаю, що ви тут погодитеся. Важливо, нам з вами потрібно навчитися, щоб продаж був природнім результатом, да, організації нашого бізнесу. Що таке природній процес? Дивіться, коли ми пішли в магазин, купили собі кофтинку або купили собі якусь прикрасу і розказуємо потім нашим знайомим: я була в магазині, мені так сподобалось, я купила собі оце, а там ще оте, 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 оте. І наша знайома, швидше всього, коли вона захоче купити собі отаку прикрасу, куди вона піде? В той магазин, який ми їй продали. Тобто ми не хотіли його продати ну, в прямому сенсі, але ми так гарно про це розказали, що ми самі того не зрозуміли, як продали. І в житті ми дуже часто це з вами робимо. Ми продаємо з вами якісь магазини, ми продаємо людей, ми продаємо якихось спеціалістів, яких ми з вами щось робимо. І потім люди, які нас почули, вони йдуть туди. Ми навіть можемо того не знати, що людина після того, як ми їй щось розповіли, да, пішла потім <clears throat> або в той магазин, або до тієї людини і теж закрила якісь свої питання. Далі, в MLM не потрібно продавати в традиційному розумінні цього слова, але товар повинен рухатися, бо без цього ніхто не отримує грошей. Ще раз, товар повинен рухатися, інакше ніхто не отримує грошей. Оце важливо, що ви маєте запам'ятати. Як же ми можемо зробити, щоб той товар рухався? Да? Як? Користуватися самими, виконуючи об'єм, який закладений в маркетинг-плані, а він є в кожній компанії. І також пропонувати товар нашим близьким, кумам, друзям, батькам і так далі. Як ви бачите, щоб створити бізнес, немає необхідності ходити по офісах чи квартирах, да, і пропонувати товар компанії. Взагалі сьогодні цього робити не треба. Є набагато класніші, екологічніші і приємніші методи. Пам'ятайте про те, що в MLM ви створюєте організацію. Я в дужечках тут написала, щоб вам було понятніше, команду, як ми то звикли називати, в якій кожен консультант, наш партнер, да, продає мало товарів. Продає чому в лапках? Тому що продавати – це не той сенс тут закладений, який ми з вами, в принципі, розуміємо. Далі. І давайте подумаємо, ви ж не будете проти, да, щоб запропонувати близькій людині якісний товар. Але ви можете його запропонувати тоді, коли ви ним самі скористувалися, коли ви, наприклад, є от такий у мене штатив, він мені подобається, я кажу там своїй рідній людині, ось класний, він мені подобається, він допомагає мені оте, оте, оте. Я реально хочу, щоб людина собі придбала, якщо вона займається якимось там відеоконтентом, правда? І мені не стидно їй сказати про те, що оце класний продукт. Так само, аналогічно, якщо ми вибираємо для себе партнерство з якоюсь компанією, саме першим ми маємо стати її споживачом. І далі ми маємо розповідати про це нашим кумам, друзям, гостям, які до нас приходять. Ми нікому нічого не нав'язуємо, але ми ділимося обов'язково цим продуктом, особливо, якщо цей продукт, який закриває питання, наприклад, здоров'ям, якісь БАДи, да, які в такому плані, або косметика там класна. Тому, чим ще ми з вами займаємося в MLM, крім того, що ми самі користуємося продуктом і рекомендуємо його з найкращих побажань нашим рідним людям. Ми спонсоруємо, також тут дам коректировочку, навчаємо по-простому наших партнерів того, як їм побудувати тут власний прибутковий бізнес. Тому наше завдання користуватися і наше завдання навчати людей, якщо ми дійсно хочемо побудувати справжній MLM-бізнес. І важливо, наше завдання не просто підписати, да, не просто зареєструвати нового консультанта, нову людину, а взяти на себе певні зобов'язання.
Коли ви реєструєте людину в бізнес, ви включаєтеся в її навчання, ви допомагаєте в побудові бізнесу до того часу, поки ваш бізнес-партнер, оцей ваш консультант, не стане самостійним лідером, тобто <clears throat> продублює вас, повторить, да, по-простому, якщо ми будемо говорити, і навчиться спонсорувати, тобто навчати уже своїх партнерів, які будуть в його команді. Допомагаючи своїм партнерам, ви тим самим, повірте, ви вже забезпечуєте зростання і свого бізнесу. Бо коли ваша організація, ваша команда, ваше дерево, да, почне рости, ви стаєте успішним лідером і керівником власного прибуткового бізнесу і маєте можливість працювати з будь-якої точки країни. Коли у вас є ось телефон, ви взяли телефон, вам потрібно поїхати кудись. Ваш бізнес вже у вас в кармані. Вся ваша команда, все ваше дерево, все, воно вже поїхало з вами. І ще одне питання, яке ми з вами маємо на сьогодні закрити. Дивіться, будуть люди, які будуть плутати MLM з фінансовими пірамідами. Хочемо ми того чи не хочемо, але така правда нашого життя, і дуже часто люди не до кінця розуміють різницю. І ваше завдання – пояснити людям різницю. Як пояснити? Дивіться, ось даю вам підказочку. Фінансова піраміда – це шахрайська схема, яка обіцяє високі прибутки, але насправді виплачує гроші першим вкладчикам за рахунок грошей, які принесли нові учасники. І ці люди, які відкривають ці піраміди, вони беруть просто цю систему, як часто показують, що таке MLM. Да? Це коли є ви, і під вами йдуть люди, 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 йдуть ці кружечки, яких ви багато бачили. А оці, що починають піраміди, вони просто беруть нашу систему і так само починають показувати в цих кружечках і в багатьох людей, а, я вже це десь бачила, і вони щось думають, що MLM – це саме про це. Далі, принцип роботи фінансових пірамід. Дивіться, організатори залучають нових інвесторів. Інвестори – це люди, які прийшли і дали грошенят, да? І обіцяють їм високий відсоток від вкладених оцих коштів. Далі, як відбуваються в них виплати? Прибуток, який отримують старі інвестори, надходить не від реальної діяльності, не від того, що якийсь продукт рухається, тому що в них взагалі немає продукту. Оце ще відмінність, да? В фінансовій піраміді ніколи немає продукту. Нема. Там люди прийшли, дали грошенят, оті отримали, отримали, отримали. І схема, вона змушена постійно розширюватися і залучати все більше людей, які будуть давати оці гроші. Да? І коли приплив оцих інвесторів, які готові платити просто так гроші, зупиняється, ця схема руйнується, більшість учасників втрачають гроші, і ці піраміди лопають, закриваються, і вони йдуть і створюють щось нове під якоюсь новою назвою. Тому пояснюйте людям, що якщо вас кудись кличуть, і там нема продукту, і вам просто кажуть, та треба буде просто там якусь суму грошей дати, все, це не мережевий, тому що продукт, да? Маркетинг – це продаж. А що ж там люди продають, так там нема що продавати, тому що там нема продукту.
Тому доносьте це людям. І далі я пішла в чат GPT, і от що я дізналася. Дивіться, статистика. Поточний річний оборот MLM-індустрії у всьому світі приблизно 220-224 мільярди доларів в рік по даним 2024 року. І це суттєво більше, ніж цифра, яка була в 2023 році. Можете почитати на слайді. І прогнози говорять про подальше зростання до 478 мільярдів доларів до 2035 року. Це величезний бізнес, це успішна система, якою люди користуються в багатьох країнах світу і яка дає можливість людям, які хочуть розширити свій бізнес, дуже класно стартувати для того, щоб не платити гроші ще якимось посередникам і так далі. Ця модель йде дуже класною. І ми з вами тепер розуміємо, що це означає, да? І ми з вами розуміємо, що в принципі нема чого встидатися того, що ви працюєте в MLM-компанії. Просто важливо доносити людям взагалі, да, що означає MLM і про що він. Я хочу вам подякувати сьогодні за увагу. У наступному відео ми з вами будемо говорити про перший урок на серветці, і він називається 2 на 2 – 4. Буде теж дуже цікаво. Я думаю, відео буде не мале, не велике, для того, щоб вам було також зрозуміло. І це буде така дуже така маленька вижимка, плюсом мої рекомендації. Якщо це відео було для вас корисне, поділіться ним зі своїми партнерами, неважливо, в якій компанії ви знаходитеся, тому що їм це точно стане в нагоді, і вони, знаєте, більш впевненіше будуть говорити про те, чим вони займаються. Да, я мережевик, да, я будую MLM-бізнес. Тому що MLM – це гордо. Але ми можемо сказати, що MLM – це гордо, <laughs> якщо ми розуміємося, що це взагалі таке. Не боїмося цього слова, не думаємо, боже, чим я там займаюся, нікому хоч не казати. І залишайте свою вподобайку, пишіть комент, якщо маєте 10 секунд вільного часу, я буду розуміти, що ця інформація вам зайшла. І я хочу ще раз подякувати всім за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе.